Доброго вечора, дорогі гості. Мене звати Ковальов Вадим, я шеф-кухар комплексу СВ Клуб. Сьогодні я вам покажу, як готувати курча по-венеціанськи. Така звичайна і в той же час цікава страва. Ну, я розповім вам про деякі секрети, деякі фішки, які можна застосовувати, коли ви готуєте для своїх друзів, для родичів, для близьких. Ми беремо звичайну курку, яку ви можете купити в магазині. Головне не використовувати заморожене м'ясо. Ну, зараз ми використовуємо е, курку в вакуумній упаковці. Ми все м'ясо повністю в нашому ресторані використовуємо тільки з вакуумної упаковки. Для чого це робиться? Е, по-перше, м'ясо не втрачає е, свою текстуру, так як е, це виходить під час заморозки. Тому що коли ми заморожуємо м'ясо, е, лід утворює у нас кристали. Вода, яка знаходиться в продукті, утворює кристали, е, які рвуть текстуру. Ну і ми тоді втрачаємо ті дорогоцінні соки. Сок, як ми знаємо, це і є смак м'яса. Схожий варіант розробки курки, дуже схожий на звичне для нас курча табака. Тільки курча табака ми розробляємо з цієї сторони, так як ви бачили раніше. Тут ми робимо трошечки по-іншому. Ми вирізаємо хребет. Вирізаємо хребет і будемо видаляти реберні кістки. Ну, трошечки потім зручніше буде їсти. Ми не залишаємо дрібні кістки. Такий варіант, він більш кращий. Спинку ви можете використовувати для того, щоб приготувати або суп, або бульйон, або соуси на основі м'яса. У нас, ну, куряче м'ясо, взагалі, хребет, той, який ми забрали, шкіра, там досить багато колагену міститься, який потім переходить в желатин під час готовки. І ми можемо його використати як загущувач для соусів. Тобто, коли ми підсмажимо ці шматочки, додамо туди моркву, цибулю, обсмажимо це все разом, потім влиємо туди трошки вершків, додамо бульйон, проваримо це десь близько півтори години, процідимо і переб'ємо в блендері, ви отримаєте чудовий соус, який можна використовувати до цієї самої курки. Так, після цього, як ми це зробили, ми робимо такі невеличкі надрізи в м'ясі. Для чого ми це робимо? Для того, щоб м'ясо у нас не стягувалося під час приготування. І для того, щоб маринад, який ми будемо використовувати, е, трошечки сильніше пройшов наші, ну, вглуб м'яса. Так само треба подивитися зверху, поглянути, чи немає в нас десь якихось там пір'їнок, чогось такого, щоб потім би завадило насолоджуватися стравою. Ми будемо використовувати часник, базилік, І такий маленький секретик – це сухе молоко, яке ми будемо додавати до нашої курки. Для чого ми це робимо? Всі ми знаємо такі приправи, там, які продаються в магазинах, в яких міститься глютамат натрія. Синтетична речовина, яка доволі погано впливає на людей. Е, сухе молоко ми будемо використовувати для того, щоб додати сюди е, іншорідні білки в концентрованій кількості. Коли ми додаємо той білок, якого нема в курці, ми починаємо відкривати нові композиції. В цьому у нас білки, які містяться в курці, змішуються з білком, який міститься в молоці. Тут у нас відбувається реакція Майера. Це е, така дуже доволі складна е, реакція е, між е, білками, жирами та цукрами. Тобто у нас відкриваються нові композиції, букети смаку. І ота от рум'яна кірочка і смак смаженого м'яса, який утворюється. В основу для нашого маринада ми візьмемо йогурт. Це натуральний йогурт. В принципі, ну, чого ми не використовуємо майонезів так само, тому що майонези це зрозуміло, що домашній майонез він якби непогана штука, але ну, в магазині ми, ті, я вам скажу чесно, я не знаю, що він зроблений. Тобто там стабілізатори, емульгатори і різні такі речі, які ну, деколи лякають. Ну, а якщо ми будемо використовувати домашній майонез для маринаду, в принципі, з одного боку це неправильно, того що домашній, що таке домашній майонез? Це всього-навсього яйця, олія, оцет і гірчиця. Тобто, ну, нічого з м'ясом він такого не зробить. Якщо ви хочете додати кислоту до м'яса, можете додати просто оцет, а додати гірчиці, яйце воно тільки заважає. Яйце буде у вас горіти на поверхні, воно, ну, якщо ви бачили, коли ви додаєте майонез, зазвичай жарите шашлик на природі, ви його трошечки перетримали, він у вас чорніє зверху. Чесник ви можете натирати на терці, можете різати ножом, як вам завгодно. Дрібно насікаєте чесник. Після цього ми додаємо паприку. Потім ми додаємо сухе молоко. Додаємо трошечки цукру. Тоді ми додаємо трошечки соєвого соусу. Що, соєвий соус для чого ми додаємо? Так само, соєвий соус – це е, рідина, в якій в великій кількості містяться соєві білки. Соєвий білок так само не присутній у нас в м'ясі. Це дає нам е, таку можливість здобути знову ж таки нову композицію в цій страві.
Тепер, що ми робимо? Ми беремо листочки базиліка, які обережно запихаємо під шкіру курці. Натираємо нашу курку маринадом.